Троянда в шоколаді. Рецепт, який складається з какао-бісквітів, а також листкового какао-тіста з білковою масою, до якої входить вишневий кисіль, також крем на основі масла і вишневого пудингу, і основним інгредієнтом є варення з пелюсток троянд. Наголошую, не рожа перетерта з цукром, а саме варення. Саме варення додає легенької свіжості і приємного аромату. Для початку приготуємо какао-бісквіт. Печу одним коржем, пізніше розділю його на двоє. Для цього спочатку збиваємо білки. До білків додаємо цукор, з'єднуємо. Також додаємо жовтки, борошно, розпушувач, з'єднуємо. Після цього додаємо какао-порошок і також все з'єднуємо до однорідності. Після чого виливаємо на деко, застелене пергаментом, і випікаємо при температурі 175 градусів до готовності. Для листкового какао-коржа подрібнюємо маргарин і борошно. До готової крихти додаємо какао-порошок, все з'єднуємо до однорідності. Після чого додаємо жовтки, сметану і столовий оцет. Також все об'єднуємо. Тісто ділимо на 4 частини. Для приготування білкової маси нам потрібно до інтенсивності збити білки, додаючи цукор. В кінці додати вишневий кисіль. Разом все об'єднати. Процес приготування коржів з листкового тіста. Одну частину листкового тіста розкачуємо, на неї викладаємо трояндове варення по всій поверхні. Зверху трояндового варення викладаємо білкову масу.
Поверх білкової маси викладаємо другу частину розкачаного листкового тіста. Таких коржів нам потрібно спекти 2, зверху поколовши вилкою перед випіканням. Для крему збиваємо масло до пишності, поступово додаючи холодний заварений пудинг. Гарно все об'єднуємо. Какао-бісквіти потрібно просочити сиропом. У мене ось такий до кави. На просочений бісквіт викладаємо крем. Після чого на крем викладаємо листковий корж, знову крем і знову листковий корж. На листковий корж викладаємо знову крем і останнім іде какао-бісквіт. Залити шоколадом і поставити в холодильник для стабілізації.